України, лучший дебатний суддя України 2013-14 років, менеджер по развитию бизнеса бізнесу компании компанії in Імбеф. Пожалуйста, ваші посвяти і гаймоші. Друзі, доброго дня. Я дуже вдячний департаменту освіти науково-тезичному педагогічному центру за надану можливість згадати, як 8 років тому я стояв на цій сцені. І Неля Анатолійна навчала нас, як тут власне ходити, як виступати публічно і як о, досягати певних вершин. Тоді ця сцена здавалася величезною і здавалося, що будь-які вершини можуть під... мені підкоритися. Коли кілька днів тому мене обрали президентом Федерації Дебатів України, я зрозумів, що, мабуть, це правда. Кожна вершина може вам підкоритися. Я бажаю всім, щоб ви розвивали себе у цьому світі. І цим самим розвивали світ навколо себе. Я впевнений, що інтелектуал це та база, яка дозволить вам дійсно розвинути себе і стати тією частиною, яка виведе наше місто, нашу країну на якісно новий рівень розвитку. Я вітаю вас з цим фіналом. Не зупиняйтеся і розвивайтеся у цьому світі. Почетными грамотами Департамента образования за высокие достижения в интеллектуальных соревнованиях и победу в районном туре городского конкурса Ученик года-2015 в номинации Интеллектуал года награждаются вторак Катерина, ученица физико-математического лицея No27, украдной политической украинской олимпиады в материи и И, и Мартина Данил, ученик гимназии номер 31 Ленинского района. Призер областной Олимпиады по химии. Спасибо большое, Игорь. Ну а мы просим вас стать рядом с нашими интеллектуалами. Для награждения финалистов номинации Лидер года на сцену приглашается.